Світ.
Відносини Азербайджану та Росії різко загострилися. Азербайджан відкрив кримінальну справу проти російських правоохоронців через загибель двох своїх громадян у Єкатеринбурзі після жорстокого затримання. У Баку це вже призвело до скасування всіх культурних заходів за участю Росії, відкликання офіційних делегацій та обшуків в офісі «Спутнік», де затримали журналістів. Москва намагається пом'якшити ситуацію і закликає до відновлення стратегічного партнерства, але у Баку наголошують на потребі повного розслідування та покарання винних. Аналітики зазначають, що це один із найглибших розколів між країнами за останні роки. Тайвань готується до сценарію вторгнення Китаю. З дев'ятого липня Тайвань розпочне масштабні навчання, у яких візьмуть участь понад двадцять дві тисячі резервістів. Маневри триватимуть десять днів та імітуватимуть блокаду і десантне вторгнення Китаю. Президент Лай Чінге попередив, що Тайвань уже перебуває у стані війни без вогню, маючи на увазі кібератаки та інформаційний тиск. Водночас разом із військовими відбудуться цивільні тренування, що включатимуть сигнали тривоги та евакуацію населення у великих містах. Є С продовжив санкції проти Росії та готовий посилювати тиск. Європейський Союз офіційно подовжив економічні санкції проти Росії ще на шість місяців до тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. У Брюсселі наголосили, що заходи залишаються чинними через агресивну війну Росії проти України, а також заявили про готовність запроваджувати додаткові обмеження. Санкції охоплюють фінансовий, енергетичний та транспортний сектори, технології та боротьбу із кремлівською дезінформацією. Є С нагадав, що з початку повномасштабної війни ухвалено вже сімнадцять пакетів санкцій.